Державний реєстр виборців слід об'єднати з реєстром міграційної служби, пенсійного фонду та інших державних інстанцій. Таку думку висловили представники громадських організацій на круглому столі за участі представників реєстру виборців. Вони вважають, об'єднання значно спростить чимало процедур, в тому числі голосування на виборах.
Це прибере елементи незадоволення населення, корупції. Це означає, що будь-яких довідок, довідку на довідку про те, що ти є, ну, скажімо так, що тобі 18 років, що ти є інвалід, що ти маєш пільги, що ти багатодітний батько чи матір, прибере одразу. В кінці кінців це прибере те, що чи ти маєш водійське права та посвідчення, чи є на тобі, скажімо, земельний кадастр, якась нерухомість.
Представники Центру підтримки громадських ініціатив пропонують використати досвід Естонії та Грузії і створити ідентифікаційні картки, за допомогою яких можна, зокрема, голосувати в електронному режимі. Щоправда, у Державному реєстрі виборців кажуть, організувати електронне волевиявлення не так просто.
В Україні правової бази для проведення електронного голосування немає. Розробити певні методики були по розробці, напрацюванню і так далі. На найближчих виборах це точно не буде застосовано, тому що велика частина і апаратної, і нормативної роботи. Ну і суспільство у нас ще не зовсім готове для того, щоб можна було проголосувати де-інде, а не в кабінці на виборчій дільниці.
Спеціалісти підкреслюють, електронне голосування здатне збільшити явку виборців. Зокрема, це стосується молоді, для якої це було б найбільш зручним варіантом.
Молодь найменш активна під час голосування на виборчих дільницях. Для них, звісно, електронні технології були б зручнішими, тому саме цей сегмент можна було б закрити електронним голосуванням.
За підрахунками представників Держреєстру, на запровадження голосування в електронному режимі в Україні може піти кілька років.